Ні вогнів, ні зір, не голубить зір, жодна квітка наче й не було. Раптом серед віт в тиху ніч розквіт, перший сніг, мов лебедя крило. Це не яблуні цвіт, не май, це не пісні бузок, це знай. В нашу зиму
Хай завжди будуть легкими дороги, хай щастям вам стелиться путь.
білий лебідь.
Шановні наречені, батьки та рідні, рада вітати вас в нашій державній установі сьогодні, 3 березня 2013 року, з нагоди державної реєстрації шлюбу громадянина України Щавивовк Анатолієм Васильовичем та Гардіяш Іриною Павлівною. Шановні наречені, в добру хвилину ви подали один одному руку і стали на спільну стежину життя. Сьогодні позаду залишаються роки юності, а попереду відповідальна пора сімейного життя. Тож, перш ніж ви здійсните цей важливий в вашому житті крок, перш ніж ви власними підписами скріпите офіційний документ про державну реєстрацію шлюбу, я, як представник держави, маю запитати вас, чи готові ви, Ірино, все життя бути вірною подругою Анатолія?
Готова.
Чи готові ви, Анатолію, все життя бути вірним другом Ірини? В такому випадку підійдіть, будь ласка, і скріпіть свій союз підписами.
До сьогоднішньої події ви придбали обручки. В них немає ні початку, ні кінця, ні вм'ятинки, ні зарубинки. Тож я хочу побажати вам, щоб в вашому житті ваше кохання було таким ж нескінченним, а сімейна стежинка такою ж гладенькою. Тож обміняйтеся цими обручками, як запорукою вашого сімейного єднання та щирого кохання.
Одягаючи цю обручку, я, Ірина,
Беру тебе, Анатолій, своїм законним чоловіком.
беру тебе, Анатолій, своїм законом.
Одягаючи цю обручку, я, Анатолій, беру тебе, Ірина, своєю законною дружиною.
Одягаючи цю обручку, я, Анатолій, беру тебе, Ірина, своєю законною дружиною.
Іменем закону України стверджується взаємний вияв волі громадян України Щебивовк Анатолія Васильовича та Гардіяш Ірини Павлівни на спільне подружнє життя. А також стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Щебивовк.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні молоді, ось і закінчився період ваших заручин. І сьогодні ви утворили нову молоду сім'ю. Пам'ятайте, міцна сім'я – основа нашої держави. Тож хочу побажати вам, щоб ваше сімейне життя було щасливим, безхмарним та радісним. А зараз прийміть, будь ласка, цей перший офіційний документ вашої молодої сім'ї, визнаний нашою державою. А зараз прошу батьків підійти і привітати своїх дітей з одруженням, а дружбу з дружкою відкрити шампанське.
На горі, де сосни, як сестриці, де пташки співають на вітрах, де пташки співають сизокрилі, там живе красуня чарівна, і без неї жити я не зможу, як верба не зможе без води.
Щоб сімейні ваші дні минали без печалі, смутку та журби. Тож бережіть кохання зілля аж до срібного весілля і здоров'я вам міцного до весілля золотого.
І без неї жити я не зможу, як верба не зможе без води. Називав її я Галичан.
Сімейне життя не тільки радості, а й клопоти. Треба паспорт поміняти.
Щасливо!
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, твоя материнська любов. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі, хороші блакитні твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі, хороші блакитні твої.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете.
Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями.